У мене виникла геніальна ідея.
Он як, сер.
Річ у тім, що мій друг Бінго Літл дещо захопився старшою дочкою Глосопів. У міс Глосоп є менший брат Освальд, її улюбленець. Мій план такий: заманити Гонорію до озера і непомітно штовхнути Освальда у воду. Містер Літл вискочить з очерету, де чекав свого часу, врятує Освальда і купатиметься у морі подяк люблячої сестри.
Не радив би вам цього робити, сер. Сер, на мою думку, ваш план занадто оптимістичний.
Я оце думав.
Ти?
Так, це прозвучить сентиментально, але тут є людина, яка дуже у тебе закохана.
Можна тихіше?
Привіт. Рибалиш?
Освальд.
На допомогу.
Допоможи йому.